І як перевірити, що мир Христа, він панує у серці? Тут є один індикатор, зверніть увагу далі. І він каже, і будьте вдячні. Проста фраза. Вдячність. Будьте вдячні. Отже, індикатором того, що мир Христа, він панує в серці віруючого, якраз і є вдячність. Павло, він навмисне пов'язує мир із вдячністю. Вдячність – це плід того, що Христос керує. Ви знаєте, там, де немає вдячності, немає і глибокого миру. І все послання до Колосян, воно фактично, знаєте, такою червоною ниткою проведено, да, вдячність, вдячність. І сьогодні, до речі, у нас таке служіння, де ми дійсно дякуємо Богу. І подивившись навіть на наше послання, ми бачимо, що апостол Павло, він був дуже вдячним. Він був вдячним за те, що Господь робив в його житті. Він був вдячний за церкву, за братів, за служіння.